Мир вашому дому, дорогі телеглядачі телебачення віковічного слова. Така є добра новина. Ісус вчора, ми слухали Євангеліє, покликав апостолів, сформував їх, приготував їх і дав їм такий наказ, дав їм завдання. Ідіть і проголошуйте, Царство Небесне наближається, вже близько. А сьогодні Ісус дає інструкції. Отже, щоб ми не перепутали інструкції з головною ціллю, Він їм каже, учням, як вони мають виконувати місію. Ця місія, щоб донести Боже Слово, добру новину. І, власне, є перелік. Каже, хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, не здобувайте собі ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні подорожньої торби у дорогу. Говоримо про добру новину, а тут говорить Ісус, що нічого не потрібно з собою брати. Ні палиці, ні сандалів, нічого не треба з собою брати, ні коштів. І тоді може виникнути думка і сказати, ну, то для чого там священникам чи монахиням, монахам, для чого їм коштів? Ісус сказав, що їм кошти не потрібні. Завжди це питання, воно завжди виходить. І знаєте, мені такий просто прийшов приклад, роздумуючи про наше телебачення, як ми працюємо. Певно, що Радіо Марія теж має свій досвід, це праці. І ми, як телебачення, є можливість, щоб зрозуміти, чому Ісус сказав не брати так багато коштів. Тому щоб, власне, не розраховувати на кошти, не розраховувати на якісь специфічні ефекти, не розраховувати на якісь, не знати, які промови чи якесь приготування, а, власне, щоб розраховувати на Божу благодать, щоб розраховувати, що ми несемо не себе, зараз проповідую не себе, а проповідую Слово Боже, Ісуса, який сказав «Мир вашому дому». І тому, коли думаю про телебачення, наприклад, думаючи про те, що в нашому телебаченню ми деколи спілкуємося, з нами є якісь професіонали, які співпрацюють, і кажуть, що в нормальному телебаченню могли би працювати для того самого, що ми робимо, 50 чоловік або 40 чоловік. Нас натомість працює 5-6 чоловік, і потім є ще люди, які допомагають нам, фрілансери, які працюють так пунктуально. Це раз.
Потім може бути так, що апаратура, яку ми використовуємо, камери, вони можуть коштувати якусь суму меншу або в 10 разів більше. Отже, у нас, наприклад, камери за дуже таку мінімальну ціну. І якщо сказати, що все, що ми робимо, робимо по мінімальні витрати, і для того, щоб все, що робимо, щоб воно було якісне. Ті люди, які працюють, працюють для євангелізації. Отже, не працюємо для того, щоб конкурувати з якимось іншими компаніями телевізійними чи радіо, для того, щоб стати популярними, відомими, для того, щоб радіємо, коли багато людей дивиться і чує, слухає Боже Слово. Отже, ми теж організація неприбуткова, тобто не маємо реклами, не думаємо про те, щоб заробляти ці великі кошти, але живемо все рівно, є Боже провидіння, є завжди люди доброї волі, завжди люди, які нас підтримують, які нас слухають. Число глядачів, телеглядачів зростає. Дякуємо Господу за це Боже провидіння, для того, щоб зрозуміти. Тому що не опираємося на це великі затрати для того, щоб добитися великих цілей. А лише, як каже Ісус, ми не мусимо за це переживати, хоча дбаємо для того, щоб було якісне. Але, як каже Ісус, що працівник заслуговує на свою оплату. Так? Тобто ми дбаємо про новину, щоб передати цю новину, а Господь дбає, щоб це все функціонувало. Так можна сказати в двох словах. І, власне, коли я роздумував цю ніч, теж в Києві була шумна, гучна, і теж були пошкодження, і теж люди не виспались, а є там інші, гірші місцевості. І, отже, Ісус, коли посилає своїх учнів, чи Ісус не знав, що буде відбуватися в світі, чи в Його часи не відбувались таких речей, але відправляє всі кінці світу для того, щоб, власне, ми отримали ту добру новину. Не означає мир вашому дому, не означає, що на цьому моменті закінчилась війна, на цьому моменті вже не буде більше випробувань, не означає, що все буде прекрасно, хоча ми молимося за це, а означає цей мир, який ми маємо так віднайти, просити Господа відкрити наше серце, щоб віднайти в нас всередині, в наших серцях цей мир, тобто цю гармонію зі створінням, з Творцем, з ближнім. Цього миру бажаємо. Мати всередині цей мир, цю гармонію. А все остальне потім додасться. Бо як люди будуть мати в серці цей мир Божий, який Господь його приніс, будуть приймати цей мир, то не буде війн, Не буде міжусобиць, не буде ненависті, цієї конкуренції нездорової, цієї зависті, цієї якоїсь боротьби постійної. А буде просто, будуть люди співжити як брати і сестри, будуть славити одного Господа. Тому, брати і сестри, так важливо концентруватися в головне, так? Шукати того миру Божого, приймати, відкривати наші серця для того, щоб отримати цей мир і передавати цей мир іншим, голосити, проголошувати цю добру новину іншим. Нехай Господь нам усім допоможе і благословить, щоб до всіх в наші домівки, в нашу країну і в наші серця прийшов мир Божий. Амінь.